Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Ці дні перед Різдвом називають Адвент, що означає обнадійливе очікування. Не просто очікування, але очікування на прихід Спасителя, Сина Божого. Тому що ми, як люди, через свій гріх, через свій переступ втратили зв'язок з Богом. Але Бог настільки добрий до кожного з нас, що Він пішов назустріч нам тоді, коли ми на це ще не заслуговували. І хочу разом з вами роздумувати над місцем Святого Писання, яке записане у книзі пророка Ісаї, 40 розділ, 3 вірш.
Голос кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. <clears throat> Я думаю, кожен із нас знає, що таке хороша дорога і що таке погана дорога. Що таке подорожувати хорошою дорогою і порівняно з тим, що подорожувати поганою дорогою, і наскільки швидше, комфортніше і навіть здоровіше кудись їхати, кудись добиратися саме по хорошій дорозі, а не по бездоріжжю. В нас навіть прийнято ділитися один з одним, коли десь в якомусь відрізку дороги, чи то в місті, чи то в селі, чи між містами поклали нову дорогу. Ми ділимося цим як хорошою новиною, кажучи з радістю, що десь там зробили дорогу. Причому це стосується не тільки автомобілістів, люди, які водять автомобіль, їздять на автомобілі, а і людей, які користуються переважно громадським транспортом, маршрутками. І пророк Ісая пише про голос, який дає чіткий заклик. На пустині готуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. В пустині, там, де немає дороги, хто бував у пустелі або бачив хоча б <clears throat> якісь малюнки, фотографії, розуміє, що там дороги немає, там каміння, там скелі, тяжко пролізти, тяжко пройти. В степу написано: вирівняйте битий шлях Богу нашому. Знаємо ми, що таке степова дорога, коли, я думаю, кожен із нас був у полі, бачив, які у полі дороги, тобто дві такі колійки, і вони закручені, йдуть десь яма, десь в одну, в іншу сторону, перехиляється транспорт, коли їде тудою. І Ісая каже про голос, який кличе: вготуйте дорогу, вирівняйте битий шлях Господу. Чому? Щоб Бог швидше прийшов, тому що Він нам потрібен. Ми його очікуємо, ми хочемо, щоб він пошвидше був тут в нас. Нехай все найкраще для нього буде, нехай він скоріше до нас прийде. Справа в тому, що ізраїльський народ через свої беззаконня, через свій непослух був покараний Богом і потрапив у полон, пережив дуже багато сумних днів і років.
Але Бог не залишав їх. Бог продовжував працювати над своїм народом, працював над ними через своїх пророків, які говорили до народу, які виховували народ. Бог через своїх пророків звертався до своїх людей. І <clears throat> це важливе послання, яке пише Ісая, пророк Ісая, про те, що Бог нас не залишив. От-от Він прийде, рівняйте дорогу йому, готуйте для нього дорогу. І оцей образ навіть пустелі, він незвичайний, він дуже близький для ізраїльського народу, адже через пустелю Бог вивів Ізраїль з єгипетського рабства, і через пустелю Бог привів їх у обіцяний край, у обіцяну землю, яку він для них заповідав. І пізніше, через багато років, Іван Хреститель стане тим голосом, про який писав Ісая. Це Євангеліє Матвія, 3 розділ, з 1 по 3 вірш читаємо. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Іван Хреститель говорить про Ісуса Христа. Виявилося, що саме Іван Хреститель був тим голосом, який на сторінках книги пророка Ісаї закликав ізраїльський народ готувати дорогу для Господа. І ось Іван Хреститель, проповідуючи для народу, закликаючи їх до покаяння, він каже, ну ось він, буквально от уже він іде, от-от він буде тут. Довгоочікувана обітниця от-от виконається. Час очікування народу Ізраїля, він сповнився, і Ісус Христос, він іде. І через ці два місця на сторінках Святого Писання ми бачимо, по-перше, те, як Бог є вірний своїм обітницям, як Бог виконує свої обіцянки, як Він пам'ятає про людину, не залишає її. І не дивлячись на весь гріх, весь переступ і непослух людей, Бог продовжує бути собі вірним і посилає Ісуса Христа, який прийшов до нас, до людей. І шлях Ісуса Христа, він був непростий. Шлях Ісуса Христа, він був не тільки через пустелю. Шлях Ісуса Христа, він продовжився аж на Голгофу, щоб там на Голгофській горі померти за кожного з нас, за наші гріхи, за наш переступ, за наш непослух. Ісус Христос приносить це все на хрест і помирає за мене і за кожного з нас. І Він зробив це все для того, щоб бути ближчими до нас. Бачите, ця дорога, яку рівняти закликав Іван і про яку писав пророк Ісая, вона, так би мовити, не одностороння, вона двостороння. Ісус Христос пройшов цей шлях. Він пройшов цей шлях аж до Голгофи. Але так само Ісус Христос і Господь очікує того, що людина пройде свою частину шляху, тому що Бог хоче бути близьким до нас. Бог хоче, щоб людина прийшла до Нього цією дорогою, прийшла до Нього з покаянням, прийшла до Нього з визнанням своїх гріхів, прийняла цей безцінний дар спасіння, який Христос дарував для кожного з нас. Бог зробив усе, щоб добратися до кожного з нас. І Він зробив все, щоб кожен з нас міг мати доступ до Нього, мав можливість молитися до Нього, каятись, просити прощення, черпати в ньому силу і класти на нього свою надію. Надію і надію на майбутнє, надію на вічне життя, черпати силу тоді, коли наших сил уже не залишилось, і покладатись у всьому на ньому, тому що Господь єдиний, на кого можна покластися в цьому світі. І нехай буде йому за це слава навіки. Амінь.